Бізнесі є певні правила, і люди, котрі їх знають, завжди будуть попереду. Ці правила ніде не прописані, вони створюються органічно в процесі. Я про них дізналася досить давно і сьогодні хочу поділитися з вами. Важливу роль грає фактор, коли ми опиняємося в правильному місці і в правильний час. І не тільки опиняємося, а й це розуміємо. Ми були з вами свідками, коли вийшов у світ Інстаграм, коли вийшов у світ Тікток. Взагалі про Тікток відразу що говорили? Що це соцмережа якась для підлітків, там, де видурюватися, кривлятися, танцювати, стрибати перед камерою і більше нічого. Зараз що ми бачимо? Люди, які пішли в Інстаграм, в Тікток, в тоді на початку їх зародження, саме в той час, зараз вони мають мільйонні аудиторії, перегляди, і вони на тому уже досить добре заробляють. Ми не можемо створити своєї якоїсь соцмережі, ми не можемо створити своєї компанії, ну, принаймні більшість із нас, або створити якийсь новий Apple. Але ми можемо створити якийсь невеличкий продукт і допомогти вивести його на ринок. Або можемо взяти уже новий створений продукт і також, щоб з нашою допомогою світ про цей продукт дізнався. Тобто ми опиняємося в місці зародження нового продукту, відразу розуміємо, що це класна можливість, і беремо цей продукт, працюємо з ним і виводимо його на ринок. Є люди, котрі живуть на фанатизмі, котрі будують бізнес на фанатизмі. Вони роками сидять на одному місці. Їхній бізнес роками нікуди не рухається із одної точки. Вони працюють, вони роблять це для того, щоб той бізнес зрушити. Але стрибнути вище своєї голови ще нікому не вдалося. Є таке поняття, як ринковий час. Коли ти знаходишся на початку розвитку чогось, що згодом з твоєю допомогою може масштабно вирости, і ти отримаєш із того такий великий шматок. І якщо сидіти, нічого не змінювати, думати, що от прийде такий момент, і все ж таки мій бізнес зрушить із місця, ну, напевно, цього не станеться. От давайте згадаємо е, фотоапарати, оці такі, що тримали ми і клацали. Е, Вони колись такі модні були, їх всі хотіли купити, наробити фотографії, потім занести ту плівку, проявити, роздрукувати фотографії. Потім почали з'являтися телефони. Що робить зараз більшість людей? Вони знімають на свої мобільні телефони.